В цьому випуску новин. Кандидат на посаду голови Іванівської райдержадміністрації Антон Турупалов. В Бузинівській загальноосвітній школі змінився директор. День прапора та День незалежності відзначили іванівчани. Серпневу конференцію педагогічних працівників освіти провели в Іванівці. Орден за мужність посмертно іванівський військовий комісар вручив рідним Віорела Лісника. Спортивні змагання до Дня Незалежності в Іванівці провів сектор у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації. Кандидат на посаду голови Іванівської райдержадміністрації Антон Турупалов, скориставшись запрошенням познайомитись з активом району, відвідав сесію місцевої районної ради, яка відбулась двадцять сьомого серпня. Сама сесія тривала близько двох з половиною годин, на ній здебільшого розглядались робочі питання. Після розгляду всіх сесійних питань та закінчення роботи сесії було надано слово Антону Турупалову, котрий, представившись, провів досить цікавий діалог з присутніми, даючи відповідь на поставлені йому питання.
Границы, они только в голове. Нужно мыслить категориями людей. То есть, э, если человеку хорошо там-то, да, вот э, друг с другом, это не нужно там говорить искусственно там кому-то с Коминтерновского Ивановский или с Ивановского Коминтерновский. То есть нужно просто...
Так це ж бажання людей було, тому що їм ближче.
Класс, класс, да, но это ж просто...
Дитячий садок ближче, це ж якраз про це говорить.
Слава богу, слава богу, но э, просто это вот там, где люди чего-то хотят, там нужно помогать. А, о, видите, уже есть поддержка.
Все люди должны решить.
На думку кандидата на посаду голови ер де а, район має своє майбутнє і для цього є досить непоганий потенціал.
Я говорю, я говорю про, про географическое.
Необхідна складова – лише узгоджена робота.
Да, то, что меня больше всего интересует, то, что сейчас э, э, я пытаюсь всем, кому можно рассказать, это Бойлыкский аэропорт. Я, я очень хочу, чтобы он работал. И да, и этот проект мы уже начали делать, он уже в Мексике, он уже в США, он уже в Саудовской Аравии. То есть мы смотрим, и уже есть э, как бы первый ответ о том, что стратегически интересно. То есть люди готовы сейчас приезжать в Украину и разговаривать, смотреть о нем. Я уже на него ездил, смотрел. Какие-то инвестиционные проекты, у меня уже представление имеется о том, что здесь можно сделать, да. А дальше оно все за собой подтянет.
Новий директор в Бузинівській загальноосвітній школі Іванівського району. Ним має стати Світлана Козак, котра на даний момент призначена виконуючою обов'язки. Такі зміни пов'язані з тим, що попередній директор Наталія Ткаченко погодилась очолити Іванівський ліцей. Приблизно два місяці до винесення питання на сесію і призначення нового директора в Бузинівській школі, але навіть до цього часу вже потрібно виконувати відповідні роботи. Світлана Козак працює в цьому навчальному закладі більше шести років і з колективом школи добре знайома, та й специфіка самої роботи для неї відома. А от саме призначення стало дещо несподіваним для жінки, однак вона рішуче налаштована на роботу і чітко бачить подальше направлення в діяльності школи.
Несподіванкою стало для колишнього директора Наталії Васильівни призначення її на посаді директора ліцею. І, виходить, соответственно, мене призначили, теж це була несподіванка. Самою такою актуальною проблемою стало, на мою думку, ну, патріотичне виховання. Ну і в цьому напрямку, звичайно, ми будемо працювати. На кожному уроці, в позаурочний час буде вже спрямована увага найбільша. Ну, а всі інші завдання, звичайно, які ставить перед собою школа, теж нікуди від нас не дінуться, ми повинні виконувати.
Про існуючі проблеми виконуюча обов'язки говорить вільно. Вона з посмішкою на обличчі запевняє в тому, що проблеми є, але їх потрібно вирішувати, а не зациклюватись на них.
Проблеми, звичайно, як і у кожного, дуже великі. І дуже їх багато завжди. Проблема матеріально-технічного забезпечення школи, проблема фінансування. Ось, наприклад, якщо взяти, навіть от у нас немає спортзалу. Тобто спортзал є, немає покриття. І скільки років нам, п'ять років вже обіцяють кандидати всі і ніяк не можуть сприяти цьому, вирішенню цьому питанню. Крім того, фасад школи – ще одна проблема. Зовнішній вигляд. Такі проблеми, ну, будемо намагатися їх вирішувати.
Світлана Козак розповідає, що школа готова до навчального року, класи оформлені і чекають галасливу малечу. Зазначимо, що в навчальному закладі навчається близько ста сорока учнів.
Звичайно, новий навчальний рік уже ми готові прийняти учнів в всіх класах. Всі класи готові, затишні, світлі, так що наближається свято першого дзвоника, свято знань, світлий день. Так що по-любому у всіх педагогів, які б не були проблеми у нас в країні, в родинах, це все йде трошечки в сторонку, тому що ми чекаємо учнів.
В цьому році в школі власними зусиллями та за кошти батьків зробили ще один коридор для того, щоб учні в холодний період мали змогу переходити до їдальні. Однак гострим питанням на сьогоднішній день все ж залишається приміщення спортзалу.
Приміщення спортзалу у нас є, але для нас проблема така, що немає укриття для нього. І до кого ми не зверталися, ніхто нам не, не хотів допомогти, тільки обіщали, обіщали. І нам нужно і діти літом, там, весною, осінню, коли ще тепло, вони ще можуть грати на вулиці. А коли починається зима, холодно, болото, вони сидять тут в спортзалі і грають. Просто в шахмати там. І нема дітям нашим ні побігати, ні поіграти, ні в футбол, ні баскетбол. Разні. Вони, а якщо і грають, то вони задихаються в цій пилі.
Взагалі, колектив школи готовий працювати на чолі з новим керівництвом. Всі відмічають, що Світлана Козак – достойний претендент на цю посаду.
Світлана Альбертовна у нас, ми, я, її, я, наприклад, знаю її вже почти п'ять років. Вона була завучем, вона добра, чуйна людина, завжди підскаже, завжди допоможе. Ми будемо надіятися, що вона, ми з нею будемо працювати, як працювали завжди. Ми її ніколи не підведемо. Вона добра дуже людина, ми раді, що вона.
День прапора та День Незалежності відзначили в Іванівці двадцять третього та двадцять четвертого серпня. Музичні поздоровлення та поздоровлення від органів місцевої влади отримали мешканці району. Зважаючи на ситуацію в країні, цьогорічні заходи були досить стриманими, однак несли в собі глибоке значення для кожного українця.
Найкрасивішій, найродючішій землі. Сьогодні на долю нашої країни випали важкі випробування. Але ми народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Ми спільними зусиллями, наснагою і працею, прагнем, прагненням кожного побудувати сучасну Україну, обов'язково здолаємо всі перешкоди на нашому нелегкому шляху до становлення незалежної європейської держави.
З Днем Державного прапора і прийдешнім святом Днем Незалежності України. Дуже символічно, що кольора нашого рідного державного прапора були на стягі Володимира Великого, хрестителя України Руси, Ярослава Мудрого. Ми сьогодні зустрічаємо двадцять четверту річницю Дня Незалежності. Зустрічаємо в важких умовах. Сьогодні ціною життя і здоров'я багатьох героїв-патріотів ми маємо можливість сьогодні святкувати і радуватись гарному небу і рідній землі під ногами.
За час Революції Гідності і антитерористичної операції ми мали і маємо можливість зрозуміти ціну справжньої незалежності. А державний прапор України, котрий оточений багатовіковою шаною, це символ особливого патріотизму та любові до батьківщини для кожного українця. Іванівчани стверджують, цьогорічне святкування має гіркий присмак. Події, що відбуваються на Сході, внесли свої корективи у настрій кожного.
День прапора та День Незалежності – це дуже важливий день для кожного з нас, з українців, тому що він нас об'єднує під мирним українським незалежним небом, дає вшанувати також цей день загибших на території антитерористичної операції та дає можливість об'єднатись, об'єднатись духом, стати щирими українцями.
Взагалі, розуміння цих визначних дат Дня Незалежності та Дня Прапору має прививатись на рівні громади, школи, сім'ї, стверджує волонтер Григорій Макаренко.
Це моя донька, і я стараюся своїх дітей виховувати в патріотичному духі. Я вважаю, і вважав, і буду вважати, що сім'я, виховання в сім'ї – це первоначальне, це істоки з істоків. І школа – це добре, громада теж добре, але сімейне виховання – це перш за все. Це свято, яке я не можу ігнорувати. І мені відрадно, коли приходить багато людей, віддають дану і шану нашому государству.
Також в ці дні біля районного будинку культури був влаштований урочистий концерт з метою патріотичного виховання, де батьки та їх діти мали можливість відчути свою приналежність до нашої країни і просто душевно відпочити.
За любов і волю, і козацьку долю, що
Кожен з присутніх відмічає, що такі заходи не тільки потрібні, а й необхідні для виховання національного духу та любові до України.
Я вважаю, що треба їх проводити і якомога частіше, для того, щоб особливо наші діти розуміли, що наша держава і якось.
Чудове свято, треба, щоб таких було побільше, бо це виховує патріотизм і любов до нашої неньки України. От. Підростаюче покоління теж вже співає гімн сьогодні з бабусею. Так що слава Україні!
Районну серпневу конференцію педагогічних працівників провів відділ освіти в Іванівському районному будинку культури, на якій визначили подальші перспективи в роботі. В цьому році сама конференція мала дещо спрощений варіант. На пленарній частині були привітання та нагородження, а з доповіддю всі бажаючі мають можливість ознайомитися на сайтах районної ради та адміністрації. З усього району зібралися освітяни і їх традиційно привітали святковим концертом, на якому вкотре подякували за сумлінну працю, ентузіазм та відданість роботі.
Святкова атмосфера має панувати. Взагалі новий навчальний рік треба починати з оптимізмом і з гарним настроєм. А те, що була скорочена програма, ну просто ми дублюємо ту інформацію, яку можна, з якою можна ознайомитися десь на самоті. Були нагороджені. Завжди віддаємо шану цим людям, які працюють, і праця у них занадто тяжка, яка гідно не оцінена. Тому маємо надію, що зараз на засіданнях методичних об'єднань буде доведено до їхнього відома всі новиночки, які будуть у цьому році. Будуть працювати методисти, будуть працювати керівники методичних об'єднань. Тому до нового навчального року всі будуть підковані.
Ну, що я можу сказати? Що, мабуть, от такий поетичний настрій, от така сама атмосфера святкова, вона, мабуть, дуже хорошо впливає на людей. Дивлячись, в який час ми живемо, важкий час, то, мабуть, ми їм трішечки, мабуть, ми їм підняли настрій, тому що у них впереді робота, а робота, праця у них важка. Це сіяти розумне, добре, вічне, це учити нашу молодь, виховувати.
Юні учасники теж вважають своїм обов'язком необхідність дарувати вчителям частинку чудового настрою.
В них дуже добра робота, вони учать учнів нас, навчають доброго, як треба ставитися до людей, як треба, як треба вести себе. Я просто дуже люблю свою вчительку, її поважаю, вона мені добрі оцінки ставить.
Всі присутні залишились задоволені концертом. Вони переконують, що такий заряд позитиву дає наснагу працювати весь навчальний рік.
Я вважаю, що діти молодці, вони від щирого серця привітали вчителів з початком навчального року. А ми, ми раділи, що в нас є такі учні, ми, тому що це наше майбутнє, це наша гордість. Концерт, звичайно, потрібен. Ми раділи разом з дітьми, і це було приємно нам.
Отримала ну, настільки позитиву, коли бачу, як танцюють ці дітки, гарно підготовлені, ну дуже гарно. І нам всім сподобалося вчителям за вчителі такий, як сказати, сюрприз, так приємно. Оптимізм заряджає нас, що наша професія почесна, і ми маємо як творчому дітей. Ми ж любимо дітей, ми любимо, чого ми пішли працювати в школу, чого ми вчителі? Ми любимо дітей.
Орден за мужність третього ступеня посмертно був вручений дружині та рідним Віорела Лісника. Так оцінила держава внесок нашого земляка, молодшого сержанта, командира бойової машини розвідувальної роти, окремої двадцять восьмої механізованої бригади у захист України, котрий загинув в районі міста Донецьк двадцять восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року.
Ми разом з вами сумуємо за втратою Віорела. Ми його пам'ятаємо і завжди будемо пам'ятати. Він до кінця виконав свій конституційний і військовий обов'язок. Ми пишаємося ним і сумуємо за ним разом з вами. Прийміть, прийміть нагороду, яку дійсно заслужив Віорел за свій військовий подвиг.
Військовий комісар Ігор Котов приніс свої вибачення рідним загиблого і разом з головою районної ради запевнили, що Іванівський район ніколи не забуде той подвиг, який здійснив Віорел. За мужність і професіоналізм, виявлені у захисті територіальної цілісності України, Віорела Лісника нагородили орденом за мужність третього ступеня посмертно. Спортивні змагання, присвячені Дню Незалежності України, провів в Іванівці на базі дитячої та юнацької спортивної школи сектор у справах сім'ї, молоді та спорту районної державної адміністрації. В програмі були змагання з армреслінгу, гирьового спорту двох видів поштовх та ривок, а також були змагання з тенісу, шашок та перетягування канату.
Ці змагання проводяться для того, щоб залучити якомога більшу кількість молоді, дорослого населення до занять фізичною культурою та спортом. Такого роду змагання у нас е- проходять протягом літнього періоду. Більш вони присвячені таким пам'ятним датам, як День Незалежності, День Конституції.
Для того, щоб прийняти участь в змаганнях, були запрошені учасники з усього району. Однак в силу певних обставин або просто проігнорувавши дане запрошення, з деяких населених пунктів не було жодного представника. І, на жаль, останні роки спостерігається тенденція спаду зацікавленості молоді в фізичному спорті, стверджує Юрій Дучев.
Рівень кількості населення, яка приймає участь в цих змаганнях, падає, в принципі, з кожним роком. В зв'язку з тим, що все менше дітей залучається до занять фізичною культурою та спортом.
Е, Це, к- звичайно, прикро. В цьому плані у нас дещо погано працюють сільські ради. Своїми силами ми стараємося, звичайно, залучити населення, але на ці змагання в основному приходять е, учасники з близлежащих населених пунктів.
Надалі організатори змагань сподіваються, що разом із допомогою сільських та селищних голів їм вдасться підвищити як рівень таких змагань, так і зацікавленість в них. Та й нинішні учасники запевняють, що дані заходи – це і культурне дозвілля, і спортивний інтерес.
Нужны такие игры, но жаль, что на областном уровне не играют. Соперники сильные, то есть было бы ну, желательно, чтобы развивалась эта игра.
Ці змагання з різних видів спорту, я маю на увазі і теніс, і шашки, і перетягування канату, і гирі, і інші види спорту вже стали популярними для Дня Незалежності. Звичайно, хотілося б, щоб рівень трошки був вищий, тому що не всі населені пункти нашого району представлені сьогодні на цих змаганнях. Дуже гарні змагання. І, наприклад, я особисто завжди з охотою відвідую їх і приймаю в них участь.
Займатися спортом не просто потрібно, а необхідно, запевняють нас всі учасники змагань. Адже спорт – це здоров'я.
Футбол, волейбол або шахи, шашки, але приймати в цьому участь – це дуже прекрасно. Спорт – це життя.